В рамках проєкту «Жива бібліотека», який проходить на базі молодіжного центру «Loft», відбулась зустріч з професійною візажисткою Олександрою Саміною. Цей захід став справжнім майстер-класом для молоді, адже Олександра поділилася своїм досвідом, розповіла про тонкощі професії візажиста та поділилася секретами створення нюдового макіяжу, показавши на моделі, як легко та швидко створити природній образ самостійно. Візажистка не тільки продемонструвала техніки нанесення макіяжу, але й поділилася порадами щодо вибору косметики для різних типів шкіри та особливостей обличчя, акцентувавши увагу на тому, як важливо підібрати макіяж, який підкреслює природню красу, а не перекриває її. Також Олександра продемонструвала, як легко можна створити ефект невидимого макіяжу для щоденного використання, що робить обличчя свіжим і доглянутим.
Мені дуже приємно, що мене запросили на даний захід. Я сьогодні провела майстер-клас денного макіяжу для дівчат громади. І я розказала про елементи денного макіяжу, як зробити його, як то кажучи, макіяж без макіяжу нюдовий. І я дуже сподіваюся, що дівчатам було дуже корисно. Я думаю, дівчата зможуть відтворити з легкістю цей макіяж вдома, самостійно, і для них ці знання, які сьогодні я їм надала, будуть корисними надалі.
Такий формат заходу дозволяє молоді не лише отримати корисні практичні навички, але й надихає на творчі експерименти з власним стилем.
Мені дуже сподобалося. Я ніколи не робила собі такий макіяж і вперше побачила себе з таким мейкапом. Мені дуже подобається. Тепер я буду знати, як правильно підбирати тон, навіть робити макіяж. Мені дуже сподобалося.
Варто відзначити, що «Жива бібліотека» – це унікальний формат заходів, який дозволяє людям знайомитись з професіоналами різних сфер, дізнаватися більше про їхню діяльність та отримувати корисні навички. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.